Добрий день, друзі. Ми знову говоримо про політику, і знову в мене в студії Анатолій Якименко. Привіт, Толік.
Привіт.
Я хочу з тобою поговорити про вибори. <laughs> Може, не на часі, я не знаю, мені там в коментарях написали, що не на часі вибори, але все ж таки е- настала така ситуація, коли ну, назріває якийсь конфлікт. От я його просто відчуваю, що влада не може впоратися з цими викликами, які зараз є. От просто вона не може. І в економіці, і на фронті, і в виробництві зброї, просто не може. І, звичайно, потрібна якась свіжа кров там, у парламенті, в виконавчій владі. Потрібна ця зміна. І коли опитування проводив Forbes, люди сказали, що вони бачать внутрішнього ворога як корупціонера у владі, це п'ятдесят два відсотки, і сорок шість відсотків як шпіонів у владі. Тобто люди визначилися, що внутрішній ворог знаходиться у владі, не якісь там диверсійні групи чи проросійські сили там якісь, а саме у владі знаходиться внутрішній ворог. Це перша така база. Друга база. Президент ПАРЄ Кокс звернувся до Зеленського, що він повинен провести вибори у термін, який зазначений у Конституції. А цей термін в жовтні цього року. І сказав, щоб він не затягував і, не незважаючи на той факт, що зараз війна, Зеленський має знайти можливість це зробити законно і провести вибори. І сьогодні я прочитав таку відповідь нашого Офісу президента, де нібито спитають у народу, що вам потрібно – перемога на фронті чи вибори? <laughs> Ну, тобто одразу така розтяжка. Тобто вони вважають, що вони можуть досягти перемоги з цим урядом і з цією владою. От як ти вважаєш, чи настав той час, коли ну, конче необхідно вибори і зміна влади?
Я почну з відповіді Офісу президента. Я вважаю це, ну, маніпуляцією, дуже некоректна постановка питання, що вам потрібно, перемога на фронті чи вибори. Все потрібно, і перемога на фронті, і вибори потрібні.
Немає дихотомії.
Так, тут так не можна ставити питання, це ж якась, ну, дурниця. Ось. А тепер щодо, ну, виборів.
Ну, зрозуміло, що Конституція Конституцією, воєнний стан воєнним станом, наполягання Кокса, тіні Кокса, президента ПАРЄ, це теж все зрозуміло, хоча це делікатне втручання в внутрішні справи. Але ясно, що якщо війна проходить отут у нас на вулицях, там, умовно кажучи, в Києві, ну які можуть бути вибори під час, коли стріляють автомати, там, ракети, танки їздять, ну ніяких виборів не може, про такі не може бути мова. Але в зв'язку з тим, що ми потихеньку так, ну, відтіснили от лінію фронту і звикли до ракетних обстрілів, уже скажімо, то це вже не виглядає як щось неможливе. Суто виключно з практичної точки зору, я кажу. Але справа в тому, що тут, знову ж таки, не питання в Конституції і побажанні Кокса, а тут проблема в військових і політичних реаліях. Якщо за літо не буде досягнуто потрібних для соціуму результатів на фронті, то питання виборів президента постане ще за рік до планових виборів. У вересні воно вже постане. Ну, я вважаю так. І це, і від питання виборів поставлять люди, український народ поставить це питання.
Ну, угу. Що потрібно зміна влади.
Ну, звичайно, його треба якось міняти, тому що Зеленському не вдасться сховатися за аргументом, що Захід нам не дав достатньої кількості зброї. Тому що тактика ви, вибрана була на прохання зброї, не на виробництво, не на налагодження свого виробництва, а на колядування зброї. Теж може бути тактика. Ну, раз вибрав таку тактику, то колядуй, забезпечуй. І Зеленському не вдасться сховатися за цим аргументом. Це важливо розуміти.
Ну, а як на твій погляд, сам факт такого звернення Кокса, пана Кокса, що це означає? Це такий натяк, що діюча влада не відповідає тим потребам, які є у Заходу до України?
Ну, по-перше, я, я вважаю, що Зеленському і Єрмаку було висунуто звинувачення в недовірі.
Угу.
Їх підозрюють у тому, що вони...
Під час цього турне? Чи як?
Ні, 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 просто, просто.
Взагалі просто?
Тобто передбачається, що Зеленський буде маніпулювати воєнним станом і буде відтерміновувати строк виборів. Це однозначно. Ну, давай згадаємо Порошенка, згадаємо інцидент тоді в Керченській та Протоці, коли був оголошений воєнний стан, Омелян і всі інші там міністри попереодягалися у військову форму, і одразу суспільство прочитало це як спроба відтермінувати вибори.
З, моряк... з моряками?
Тому що Порошенко розумів, що у нього проблеми з виборами і треба щось робити. З одного боку, така дія, він вважав, що це піднімає його там значимість і рейтинг. А да, спроба.
Спроба була, спроба.
І Порошенко теж отримував сигнали і повідомлення там від Штатів, ще від когось, що Петро Олексійович, ну треба розуміти, що вибори все одно мають відбутися в термін. Вони, може, не було такими там відвертими, але його попередили, і він був змушений відкотити назад. І, тобто, все пройшло в, в термін. Там, коли тридцять першого березня, потім в квітні був через три тижні. Там, да? двадцять першого квітня був другий тур, і в дев'ятнадцятого травня, оце буде, оце ж рік, ну, річниця, як Зеленський заступив на посаду. А щодо е, парламентських виборів, то це взагалі унікальна ситуація, я вважаю. Я раніше думав, що тільки Пасха, ну, Пасха, вона визначається за якимись формулами. Не зро... Я ніколи не міг зрозуміти, коли хто як визначає, коли буде Пасха. І от я помітив, що по парламентських виборах ми вже переходимо в таку ну, ситуацію, коли парламент відбув ну, всього чотири роки, а йому виявляється, хоча у нас п'ять років парламент працює, а йому потрібно вже йти на вибори.
Ні, ну тут таке є в нас законодавство. Вибори відбуваються на п'ятий рік, двадцять дев'ятого жовтня.
На п'ятий, на п'ятий рік. Так, на п'ятий рік. І виходить такий абсурд, що були проведені якби ці перед, дострокові вибори, чи як їх там називають. От, і вони, ну, дострокові, недострокові, має п'ять років відпрацювати парламент. А виходить, що він відпрацював, тому двадцять першого липня у нас були вибори.
Все, чотири відпрацював, а на п'ятий рік жовтень, все.
Чотири, да, чотири, чотири роки і два місяці. Ну, не п'ять років. <laughs> Ось, і, да, якось, да, ну, дуже мені, я ж кажу, нагадує, як вираховують термін православної Пасхи.
Достатньо. Угу.
Щось не, не зрозуміло, що.
Ну, ну добре, Толік, як ти бачиш взагалі політичний ландшафт? Ну, ну добре, припустимо, в вересні закінчується військовий стан, і тут же об'являються вибори на жовтень.
На мою думку, ніякого ландшафту немає. Якщо, значить, в чому небезпека? Небезпека полягає в тому, що Зеленський, звичайно, і Офіс президента задали це риторичне запитання, дуже розумне, що вам потрібно більше, перемога чи вибори, але насправді вони вже почали готуватися до виборів, і вони в одного дня, наприклад, у вівторок, скажуть, що вибори в четвер, через два дні. Я метафорично, звичайно, це все кажу. Це робиться для чого? Для того, щоб ніхто не встиг підготуватися, не встиг, навіть не будуть формально люди.
Тільки ті, хто вже готові.
Так, тільки ті, хто в Ц В К все знають,
І хто вже в парламенті, ці партії, да, вони готові.
хто в парламенті, вони, да, вони тільки будуть готові.
А всі решта?
Ні, я, я починаю з того, що оце буде м, перша небезпека. Не буде часу для довед...
Ну, роз, розгортання, скажімо так.
дов... дов... мова не в розгортанні, доведення своєї позиції. Я взагалі не ставив би питання про якісь там штаби, там ще щось, захист результатів виборів і так далі. Про це мова взагалі не йде. Мова йде про те, що для того, щоб змінити ландшафт і якось, як ти кажеш, проявити якимось грубим чи не грубим рельєфом взагалі оці політичні сили, які сформувалися після війни чи під час війни, на це потрібен час. Такого не може бути, що всі були зайняті одним, суспільству треба якось перелаштуватися. Два місяці, ну, приблизно, я думаю, що буде термін такий в два місяці. Є така загроза. Ну, що за два місяці можна якби перемкнутися і щось довести, якусь свою позицію.
Ну, а з чим, добре, ті, хто зараз у владі, з чим вони можуть йти на вибори? Ну, увесь результат, якого вони досягли, ну, візьмемо, там, візьмемо два е, табори, да? «Слуга народу», Порошенко, ну, «Голос» там десь. Тобто все, чого вони досягли, це війна, пенсії п'ятдесят євро, зарплатня судді двадцять тисяч євро.
Ні, все, все вірно.
Все.
Але якщо більше, ну, не буде альтернативи в зв'язку з тим, що люди не встигнуть зареєструватись, провести кампанію, пояснити свою позицію, тому що зараз не на часі цим займатися. Ми ж повинні розуміти, ми будемо виглядати неадекватними людьми, якщо йдуть важкі бої, а ми вже пояснюємо свою позицію, як, яка має бути країна і так далі.
Угу.
Це їм дозволено їздити в Лугано і там малювати плани по відбудові України. Ну, вони влада, їм дозволено. Якщо хтось з інших спробує це все робити, то він буде засуджений. І ось, це якби недоречно. Тому це оцей важливий момент і важлива небезпека, про яку треба думати, що не буде часу на...
Угу. А як ти вважаєш про військових? Чи може в нас з'явитися якась військова еліта, яка, ну, проявиться якось на виборах, візьме якесь там лідерство?
Ні, ні, не буде військової партії взагалі. А, дай Бог, щоб у нас насправді сформувалася військова еліта. Це окремий цех людей, які, в принципі, нарешті зрозуміли і зрозуміють Хто є нашим ворогом, доктрину сформують нарешті і зможуть впливати на вищу політичну владу щодо озброєнь і розгортання, і там ще якихось речей. Але я навіть хочу сказати, що там будуть серйозні проблеми із зміною офіцерського складу, тому що офіцерський склад – це в переважній більшості нащадки оцієї імітаційно-паразитичної армії. І тут насправді мають прийти люди, які з досвідом фронтовим, сержантів треба надавати їм вищої освіти, військової освіти, з сержантів реально робити офіцерів, а ті офіцери, які виживуть після, з фронту, лейтенанти, там, капітани, вони повинні ставати полковниками, генералами і заміняти оце все, що тут в Києві. Ну.
А як на твій погляд, Толік, чому не відбувається це зараз? Тобто на фронті є запит на якусь там зброю, там снарядження, дрони. Вони це там передають там нагору, да? Там до Залужного. Да? Залужний стоїть там на вершині цієї піраміди. Да? Збоку стоїть Резніков. Да, там. От як так відбувається, що знизу там щось там хочуть, а Резніков навіть не знає про це і навіщо ці там дрони, міномети, ну не розумію. От як так, де переривається цей зв'язок? Як так відбувається? Ми ж не чуємо від Залужного, щоб Залужний сказав: Резніков, де мої там снаряди? Да? Від такого немає.
Ну, це дає відповідь, дивись, це дає відповідь на всі твої запитання щодо появи нової якоїсь політичної сили, структури, яка би мала б соціальний вплив, претендувала на вищу політичну владу.
Щось таке.
Якщо Залужний не може достукатись до, міністр... до юриста Рішали, тому що ми ж повинні розуміти, хто такий Резніков. Він ж ніякого відношення не має до війська. Я не знаю, там служив він чи не служив, але те, що він не розуміє, що таке міномет і, і для чого він потрібен, це очевидні речі. Так, це ну, проста, проста відповідь на це запитання. Тому е- тут не стільки де, от я би поставив питання не де місце, де розривається цей зв'язок, чому там нема комунікації, а тут е, треба ставити питання, чому? Чому е, Залужний не може, в принципі, протистояти, от, е, відкрити рот і сказати щось всупереч і проти. Якщо ми, в принципі, ну, спробуємо згадати поведінку Залужного з приводу політичних рішень, закон, який був прийнятий про посилення кримінальної відповідальності, він підтримав. Сказав, що нормально. Взагалі всі такі політичні моменти, військові, це не тільки Залужного стосується. За Сирського там я взагалі мовчу.
Вони без, не мають волі, вони не можуть обґрунтувати, сказати. Вони демонструють повну залежність від вищої політичної влади. Це не та ситуація, наприклад, яка була там в Туреччині, де військові були окремою кастою, вони пробували впливати там до останньої там спроба невдала дві тисячі п'ятнадцятого року, коли був дві тисячі п'ятнадцятого, був цей замах в Туреччині. Але там військові хоч щось якось проявлялися і так далі. Я не вважаю, що, ну давай проведемо ревізію дві тисячі чотирнадцятого року. Військові Юлій Мамчур, Савченко Надія, Шитину. Ми щось можемо взагалі сказати? Нічого. Я, ну, це, це дивись, в чому питання?
Скептично.
Це не закид до українських військових, просто українські військові в Україні специфічні. От в Туреччині вони такі, в Сполучених Штатах от вони такі, от покійний Маккейн, він був військовим, а потім став конгресменом там, чи сенатором, я вже не пам'ятаю. І він балотувався на посаду президента, він міг сформулювати промову, тези, щось міг сказати політичне. Маккейн покійний. Я не знаю, не маю прикладів в Україні, щоб хтось з військових міг щось висловити. Генерал Кривонос нічого не може сказати в політичній площині. Він може захистити, організувати там захист аеропорту, якоїсь ділянки, щось там проштурмувати, може вказати на недоліки в військовій сфері. Але теж вони, як на мене, ну, половинчасті. Наш спільний знайомий покійний, ну, вже, на жаль, Стеценко, Святослав Стеценко, да, Стеценко.
Святослав Стеценко, да.
Він міг би бути, такі люди були потрібні. Це, це,
Ну, є, є ще Слава Дубіна, Бутусов Юра, то теж може сформувати якусь політичну адженду.
ну, але, та, та, але Бутусов він військовий, він собі взяв військову журналістику.
Але він, він не військовий, да.
Ну, та, це не зовсім військовий, так?
Військовий журналіст. Да.
А є, я маю в, на увазі, ну, кадрових військових, які там закінчили військове училище, і вони кар'єру будували як військові.
Ну, я розумію, да. Офіцери, ну.
Тут не то, що офіцери, тому що, ну, є такі, що стали офіцерами, там якось щось перепрофілювались, але вони все одно чужі в армії. Слава Дубина, він, він, він чужий для них. Він їм заважає.
Він наш.
Він народний.
<laughs> він, він наш.
І, да, він наш, але для них він чужий.
Слу... Да, да, да. Слухай, слухай, Толік, ну добре, припустимо, так і буде. Зеленський скаже все, вибори там за два місяці, два тижні, два там, ну не знаю, чогось там, два-три. Що буде? Як це буде виглядати? Хто піде на вибори?
Та слухай, я навіть не хочу цей жах собі малювати, уявляти. Я би не це взагалі піднімав питання зараз. Я думаю, що якось воно буде, і не так все погано там буде.
Все залежить від того, що буде на фронті. Якщо на фронті відбудеться таке, що буде, ну, більш-менш прийнятно для українського суспільства, то вибори в парламент пройдуть з позитивною аджендою на якомусь драйві і піднесенні. А якщо це буде тому, що Кокс сказав, а у нас чорті що там відбулося і зробилося, я навіть не знаю, як це все буде виглядати. Ну, дуже гнітюче буде виглядати. Настрою у людей до виборів не буде, і я навіть не знаю, чим це закінчиться в плані там змі-, зміни.
Ну, добре, тоді не будемо гадати. Просто от обговорили цю ситуацію, нормально. Подивимось, що буде далі. Може, Кокс буде не єдиний, хто це буде говорити. І, і там будуть кидати нам ще ідеї, як це зробити.
Так треба ще... Ні, там ключову небезпеку Кокс вже сказав. Він, по-перше, допускає неідеальне проведення виборів, а коли з, до війни з нас вимагали там ідеальне чи правильне проведення виборів, ми, м'яко кажучи, так себе поводили, ну, що нам, ну, мені було соромно. Штурми дільниць, якісь беркути, ти згадай, з дві тисячі дванадцятого року Бог знає, що відбувалося у нас на виборах. Ну, можна собі уявити, що тут уже буде, і ключовий момент пропонують електронне голосування, і у нас немає позиції. Більше того, значна частина населення вважає, що голосування в Дії – це нормально, правильно, і ключовою проблемою буде, що ти не маєш права не вірити. Не вірити. І нас будуть, от я проти того, що було електронне голосування, і скажу, добре, ти маєш право не довіряти владі, але в цифрові технології в двадцять першому столітті ти зобов'язаний вірити, це все одно, що ставити під сумнів, да, не вірити в дію, це все одно, що не вірити в імунобіологічні препарати під час ковідної істерії.
Да. Федоров. Це ж Федоров був. Да. Як ти можеш не, не вірити в дію?
Це ж те ж саме. От цифрові технології, Дія і Pfizer, Moderna, там оці всі.
А як ти вважаєш, хто повинен брати участь в голосуванні зараз?
В голосуванні можуть брати участь тільки ті, хто знаходиться на території України. Це, безперечно, понижує в правах людей, які знаходяться за кордоном, але це не ми, не я відбираю у них голос. І цей голос відбирають у них аферисти. Недов... Аферисти формують недовіру. А для того, щоб унеможливити маніпуляції і фальсифікації, ми змушені вдаватися до пониження в правах і відсікати значну частину громадян, які знаходяться за кордоном. Якби ми жили в правильному, чесному суспільстві, звичайно, можна було допустити їх людей, цих людей через інтернет, щоб вони проголосували. Але я собі можу уявити, що це буде. То краще вибори взагалі не проводити тоді.
Ну, в цьому і є, ну, в цьому і є якась справедливість, тобто люди, які залишились в країні під час війни, вони роблять вибір.
Так, безперечно, більше того, ми ж повинні розуміти, що е, ці люди якби пропорційно, ну,
Відображають настрій суспільства, да.
Відоб-, да, вони як будуть там прихильники, противники там поточного курсу, вони як і в Україні знаходяться, так і за кордоном.
Угу.
Безперечно, щось може бути там, якісь перекоси в той чи інший бік, умовно кажучи, але, але так, але хто хоче, може приїхати і е, неприпустимо в наших умовах з цими аферистами організовувати електронне голосування.
Ну, хто хоче, може приїхати на вибори.
Краще вже тоді взагалі вибори не проводити. Можна просто так строчки якісь прописати, так як у нас перепис населення. Це все буде вибори на зразок перепису населення. Той, що Дубілет оголошував, йому доручили, він так через так прикинув, що до чого тридцять сім мільйонів сказав. Ну так можна приблизно і по парламентських фракціях розбити, що давайте отак скажемо, хто що може, ну, ну коротше кажучи.
А ти мені по порученню народу <laughs> ми вирішили продовжити наше повноваження.
Так, да, ну приблизно, да. Оце надзвичайно важкий виклик, це окрема тема для розмови, треба когось запрошувати з цих цифровиків, тому що, ну, в країні, це, ну, я ж кажу, віддати цифрові технології в руки аферистів, це все одно, що ядерну зброю віддати в руки Путіна і це все.
<laughs> Ну так, якщо б якась там американська компанія чи естонська сюди приїхала і сказала, ми вам проведемо вибори, ну можна було б сподіватися на те, що це буде об'єктивно. Але віддати нашій владі проводити електронні вибори, це, це як адміністрування податку на додану вартість.
То це взагалі, да. Але віддати в естонський...
<laughs>
Так, але ж ми ж повинні розуміти, що навіть естонська компанія, вона знаходиться в юрисдикції українській. Це потрібно міняти юрисдикцію. Це потрібно, щоб сюди приїжджали британці чи американці, розставляли свої силові структури поліцейських, і естонців брали айтішників. Ну це, ну це ми теж себе дискредитуємо, це вже далі нікуди і взагалі.
Ну так, да, це, це нереально.
Це сором
Добре, друзі, сподіваємось на краще, готуємось до виборів.
всесвітній.